Вітаю, друзі! Сьогодні 7 квітня, четвер. Працюємо в таксі в місті Києві. Виконав я порну акцію по Uber. Зараз каса в мене 477 гривень, на годиннику 9:30. Ще я зробив замовлення, у мене постійний клієнт є зранку на 250, тож каса в мене складає 730 гривень за 3 години робочі. В Уклоні мене перереєстрували, вони переходять на нову платформу, я так зрозумів. Тому в мене позлітали всі фільтра. Зараз заходимо. Зараз я налаштую фільтр, по якому я працюю зранку. Заходимо в фільтра, додати фільтр. Так, зазвичай я ставлю 2,5 км, подача на зараз. Назва фільтра. Назвемо фільтр ранок просто. Будемо вранці працювати. Тут будь-який. Мінімалку ставлю 80. Додаємо сектори. Зараз на мапі. Ось так виглядає на мапі. Це я вибрав правий берег. Він буде називатися ранок. Так, мінімалка 80, подача мінімальна до 2,5 км. Замовлення на зараз. Все зробили. Так, є в мене такий лівий берег. Подачу також тут я вже зробив. Собі вибрав сектори. Тут просто все по лівому берегу зняв. Так, ставимо галочку. Ну все, працюємо, поки є замовлення. Десь до 12 години будемо застосовувати цей фільтр. Поставимо галочку вільний. Чекаємо на замовлення. Ще підключу Uber зараз. І будемо по Uber, може, якісь вилавлювати замовлення. Ну, щось в ефірі є. Ну, є замовлення. Метро Арсенальна, ну, це нас зараз не цікавить. Чекаємо, може, щось залетить по фільтру. Так, включаємо Uber.
Залітає таке замовлення на Амосова, це Солом'янка, можна їхати.
Прямуйте до місця посадки, вулиця Михайла Стельмаха, 7.
Зараз поїдемо, Марину відвеземо на Амосова. Все, їдемо за Мариною. Трошки ми проїхали її, але там не було де зупинитися. Марина ззаді шукає нас, ходить. Щось вона не може зрозуміти, чому я посеред дороги не зупинився і не зупинив всю колону машин. Зараз вона йде, дивиться в телефон, очі не може підняти. Побачити, що я на аварійці стою. І побачити номер. Дивиться на мене і нічого. Стоїть біля машини, дивиться. Зараз буде телефонувати. О. Ні, не бачить машину. А ну зараз. Я вибачаюсь, ви Марина? Сильніше трошки.
Чомусь так погано.
А ви мене не набрали?
Та збиралась.
Бо там 044. Це зазвичай Uber з додатку дзвонять.
Наче ще не встигла набрати.
Доставили Марину на Амосова. Включаємо роботу. Включаємо ще уклон по фільтрам. Точніше по фільтру. По одному.
Перемоги беремо великий котел.
Третє парадне написали.
Shorty so I she bought a pill, now she call it super love.
Yeah. Shorty so I she bought a pill, now she call it super life. Yeah. She want me come over, fuck a party, so she fuck me all the night. Yeah. Bitches in the club, sell the souls for a drive to cloud nine. Yeah. Seem like they will do everything to feel a bit alive.
Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it.
Виконав я одне замовлення по Uber. <clears throat> З Амосова на Металістів переїхав. А зараз взяв ще одне замовлення по Uber з Вадима Гетьмана 22Б. Не побачив, куди їду. Там тариф 125 гривень. Чекаємо на Михаїла. Написав третій під'їзд. Михаїл. Якийсь дивний. Виконали поїздку з Михаїлом біля Магелана ми зараз. Наступне замовлення.
Прямуйте до місця посадки, житловий комплекс Софія Нова.
Софія Нова з Новосілок. Їдьмо на замовлення. Ого, подача. Нічого собі. Це ж Uber.
I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments, I'm way too numb, yeah. This way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. I need that Heimlich, throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time, yeah. 713 0281, yeah, I'm riding. Why they on me? Why they on me? I'm flying, sipping low key. I'm sipping low key and honest, rider, rider. I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments, I'm way too numb, yeah. This way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. I need that Heimlich, throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side, yeah. When I'm pulling up right beside you, pop star Lil Mariah. When I text a cute game wildness.
Доброго дня. Брали Іру з Новосілок. Приїхали ми, вгадайте куди? На іпподром. П'ятірочка.
Зараз поїду на заправку, візьму кави, бо щось так спати хочеться. Щось там ззаді у нас стучить, капець. О, 57 гривень. Щось у мене в багажнику там чвякає, крякає. Треба зараз буде подивитися.
Shorty so high, she bought a pill, now she call it super life. Yeah. Shorty so high, she bought a pill, now she call it super life. Yeah. She want me come over, fuck a party, so she fuck me all the night. Yeah. Bitches in the club, sell their souls for a drive to cloud nine. Yeah. Seem like they will do everything to feel a bit alive.
Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice.
Shorty so call it super life.
Nothing that she wouldn't do to
Взяв собі рол з куркою на кло та каву. Зараз швиденький перекус і працюємо далі. Взяли ось таке замовлення з Охтирського провулку на Липську. Поїдемо в центр, а потім я буду забирати постійного клієнта. І вже потім будемо продовжувати працювати. Виконав замовлення на Липську в центр. Потім забрав постійного клієнта, відвіз його додому відпочивати. 15:00 на годиннику. Хуйня. 15:00 на годиннику. Забрав я постійного клієнта, привіз вже додому. Буду включаюсь, далі працювати.
Попрацюємо десь до 6, до 7, тому що виїхав я десь в 6:20. Це якраз буде десь 11 годин робочих, якщо відняти обід. Все, запустили Uber. У мене сьогодні зміна, виходить, по Uber. Каса в мене 1500, на пробіг 160 кілометрів. І це скільки я пропрацював? 6:20 відняти 4. За 9 годин роботи. Працюємо далі. Приходить нам така прелість. Поїдемо на вулицю Ризьку. Ризька, це Сирець. Там 127 гривень, здається, карточкою. Виключаємо програми. Uber та Уклон. Болт. Подача тут поруч. Людина десь тут стоїть, а я знімаю. Все, включимося на Ризький. Виконали замовлення. Ми вже на Ризькій. Ризька. 127 гривень. 5 зірочок. Залишаємося на лінії. Працюємо ще у нас приблизно десь 2,5 години. Можна працювати. <coughs> Щось жаркувато стало. Треба розтягнутися. Включаємо Uber. Тірінь. О, капець, жарко. Опа. І включаємо уклон. Уклон, кукон. Приїхав я в Білогородку. Я не знаю, навіщо я взяв це замовлення. 258 гривень. Завершуємо. Так. Все, будемо їхати зразу, не будемо стояти тут. Будемо їхати в сторону Києва. Приходить наступне замовлення з Верховини на Петропавлівську Борщагівку. І це буде моє крайнє замовлення вже на сьогодні.
Трошки втомився я. Потім поїду заправлюсь. І в кінці підіб'ю підсумки, напишу, скільки вийшло на паливо, скільки я заробив за сьогодні. Нагадую, четвер, 6 квітня сьогодні. Виконав останнє замовлення. Ставимо одиничку. Коментар: неадекват. Просто люди, я не знаю. Просто неадекватні. Гаразд, зрозуміло. Так, все. Дуже важка якась зміна сьогодні. День лє дощ. Буду їхати на заправку і додому вже буду їхати.